Єновина, друзі, цікавий Зеленський, дослухайте до кінця. З'явилася щойно інформація, що Зеленський зустрічався з Кулебою. Це все є в мене в телеграм-каналі, Єновина в шапці профіля. Йдіть, читайте. І от, ну, нещодавно Кулеба критикував Зеленського, в більшості Єрмака, але й Зеленського так само. Останнє відео я бачив Кулеби, він же хвалив Зеленського за його призначення, що він призначив Буданова головою Офісу президента. Бачите, як все мінливо в нашому політичному світі. Ну, а щодо Зеленського, так виглядає, що він повертає своїх, якби, людей, з якими в нього налагоджені стосунки, навіть якщо виникли конфлікти із-за Єрмака. І це говорить якраз в сторону того, що Єрмак свій вплив втратив повністю. І зараз всіми цими перестановками особисто керує Зеленський. І це все робить саме він. Тому що багато хто приписує, що Єрмак там стоїть за спиною, хоче помститися Малюку і ще комусь. Я думаю, що це не так. Що це питання Зеленського, він просто переформатовує владу під себе. І це може означати, що він хоче себе і посилити, ну, можливо, посилити державу. Хоча Зеленському довіри мало. Ще з'явилася дуже цікава інформація, що Умєрова нібито все ж таки звільнять з посади секретаря РНБО, і цю посаду пропонували Малюку. Якщо, ну, вони вийшли з конфлікту Малюк і Зеленський, то Малюк може стати секретарем РНБО і буде відповідати за безпеку. Хоча однозначно СБУ це було круче. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Єновина, підписуйся.